Розглядається клопотання адвоката Єфіменка в інтересах Кропачова Анастасії Володимирівни про скасування арешту майна. Секретар, підготуйте явку.
Судове засідання з'явився.
Будь ласка.
Адвокат Юхименко Дмитро Юрійович представляє інтереси Кропачова Анастасії Володимирівни. Повноваження наявні матеріали справи.
Прокурор.
Ваша честь, прокурор відділу Офісу Генерального прокурора Капустін Максим Анатолійович діє на підставі постанови про зміну групи прокурорів, надано шановному суду секретарю судового засідання. Ваша честь, та посвідчення. Дякую.
Оголошується склад суду. Клопотання слухає слідчий суддя Івлева та секретарі Ємець за участю представника власника майна адвоката Єфіменка, прокурора Капустіна. Роз'яснюється право відводу, самовідводу. Чи будуть відводи?
Відсутні.
Ваша честь, прокурор відсутній. Довіряю складу суду, буде самовідвідування.
Так. Клопотання до початку розгляду будуть?
Відсутні.
У вас, прокурор.
Ваша честь, я прошу долучити викопіювання з сайту Київського апеляційного суду, оскільки за скаргою Кропачової вже переглядалось судове рішення, яке оскаржується в сьогоднішньому. Це викопіювання, оскільки в реєстрі суду подавалась, ваша честь, апеляція.
Тобто вже подавалося на ухвалу про арешт майна.
Саме так, видно, що представника Юхименка, тут просто багато їх об'єднали в одне. Це ось ця подання апеляції, видно, що воно залишено без задоволення, ну, ці апеляційні скарги. Ну, адвокат Юхименка був присутній під час судового засідання.
Більше нічого ви не долучали?
Тому. Ні, ваша честь, я нічого більше не долучаю. Дякую.
Ваша думка щодо долучення зазначеної інформації?
Ну, там об'єднання було декілька апеляційних скарг, не можу нічого сказати. Ну, чи конкретно було по апеляційній скаргі Кропачова Анастасії Володимирівни.
Ваша думка щодо приєднання документів?
А щодо приєднання, ну воно ж не впливає на розгляд клопотання.
Ваша думка.
Я заперечую.
Суд на місці ухвалу задовольнити клопотання приєднати зазначену інформацію до матеріалів клопотання. Слухаю вас, представник.
Дякую. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 07.06.2024 року по справі 757/22 112 24 К вважаємо необґрунтованою, виходячи з наступного. Звертаємо увагу суду, що підозра у вчиненні кримінального правопорушення Кропачової Анастасії Володимирівни не повідомлялася. І вона не має статусу учасника у кримінальному провадженні номер 62021 90 862 від 7.10.2021 року.
На момент накладення арешту на майно, яке належить Кропачовій Анастасії Володимирівні, були відсутні належні допустимі докази щодо її винуватості. Також були відсутні належні та допустимі докази щодо належності майна до даного кримінального провадження, яке належить на право приватної власності Кропачової Анастасії Володимирівни. Майно, на яке накладено арешт, придбано за власні кошти Кропачової Анастасії Володимирівни, з яких сплачено податки, і Кропачова Анастасія Володимирівна не несе законом цивільної відповідальності за учасників кримінального провадження номер 62021 90862 від 7.10.2021 року. Цивільний позов до Кропачової Анастасії Володимирівни у кримінальному провадженні номер 62021 90862 від 7.10.2021 року не пред'являвся. Ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності, право приватної власності є непорушним. В зв'язку з цим просимо скасувати арешт на нерухоме майно, яке накладено на підставі ухвали Печерського районного суду міста Києва від 7.06.2024 року у справі номер 757 дроб 2212 дроб 24 К, яке має відношення до Кропачової Анастасії Володимирівни. Дякую.
Ваша честь, я коротко, дуже дякую. В кримінальному провадженні останні цифри 862 повідомлено про підозру п'ятьом особам, зокрема Кропачову Віталію Валерійовичу. Значить, в цьому ж кримінальному провадженні стороною обвинувачення на сьогоднішній день встановлено збитки державі та державному підприємству Державна вугільна компанія «Краснолиманська» в розмірі понад 2 мільярди гривень. В 7.06.24 року дійсно накладено арешт на майно третіх осіб, зокрема Кропачової Юлії Віталіївни. Так, накладено арешт на корпоративні права ТОВ «Краснолиманське». Ваша честь, слід зазначити, що ТОВ «Краснолиманське» задіяно реквізити ТОВ «Краснолиманське» у вчиненні кримінальних правопорушень. Крім того, бенефіціарним власником ТОВ «Краснолиманська» до квітня 2023 року був саме Кропачов Віталій Валерійович. Подальше здійснив відповідну перереєстрацію на свою доньку. Також, що стосується іншого майна, на яке накладено арешт, який належить Кропачовій, ну, це рухоме та нерухоме майно. Також слід вказати, що це дійсно майно третіх осіб, повідомлення про підозру їй не повідомлялось, проте з метою збереження речових доказів, з метою подальшої можливої конфіскації активів, також спеціальної конфіскації, ну, було прийнято таке рішення звернутися відповідно до суду, і суд, в свою чергу, перевірив наявність підстав. І, до речі, як я вже вказував, що апеляційний суд також перевірив це рішення на предмет законності та обґрунтованості. Отже, ваша честь, я вважаю, що адвокатом не доведено на сьогоднішній день саме, ну, у нас у яких випадках може бути скасований арешт. У випадку, якщо не було накладено незаконно або відсутні потреби в подальшому його застосуванні. В даному випадку адвокат звертається з підстав того, що незаконно і що відсутні потреби в подальшому застосуванні накладеного судового арешту. Вважаю, що адвокатом, як він, ну, повинен все ж таки довести відсутність підстав, вважаю, що такі підстави не доведено, а арешт все ж таки накладено законно. У зв'язку з чим я прошу відмовити задоволення. Дякую.
Репліки будуть?
Так, щось
Да.
не зовсім зрозуміло, при чому тут Кропачова Юлія, адже ми зараз розглядаємо клопотання щодо Анастасії Володимирівни. І доказів наявних, що дане майно відноситься до даного кримінального провадження, в матеріалах справи відсутні, а також відсутні під час подання клопотання до суду щодо накладення арешту. Дякую.
Для прийняття рішення суд ухиляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Проголошення ухвали 13 серпня 2024 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Ігор при секретаріаті за участю захисника адвоката Єфименка, прокурора Капустіна, розглянувши у відкритому судовому засіданні міста Києва судове провадження за клопотання адвоката Єфименка Дмитра Юрійовича, яке подано в інтересах Кропачова Анастасії Володимирівни про скасування арешту, накладеного на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва по справі, зазначений номер у кримінальному провадженні, зазначений номер від 7.10.2021 року номер до постанови задоволення клопотання адвоката Єфименка Дмитра Юрійовича, яке подано в інтересах Кропачова Анастасії Володимировича про скасування арешту, накладеного на підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 7.06.2024 по справі, зазначений номер у кримінальному провадженні, останні цифри 0862 від 7.10.2021 на майно відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, повода судового рішення буде проголошено 14.08.2024 о 14 годині 5 хвилин. Судове засідання оголошується закінченим.
Дякую, до побачення.
Бачите.